Всім привіт! Субота. <clears throat> Робота продовжується. Ось о, мій малий виноградник. Тут, де ще буде, я ще не натягнув, але буде тут натягнута градобійна сітка. Отут посередині, ось де я показую між двома цими рядами, буде школка посаджена на всю длину. Думав на город нести. Подумав, думав, що я буду нести його на город, якщо тут у мене і градобійна сітка, і вода тут ось є, все для поливу предназначено. І ще й ряд від стовба до стовба 4 метри. І що та шкілка займе? Думаю, буде воно тут. Тобто <laughs> дорізав я вже сьогодні і виноград, вложив, як маєте, бачите ви, все вже доведено до ума, якби положено все. Зараз буду, дивіться, ось у мене знаходиться відро, зважив я тут 15 кілограм. Яра Міла, формула 20-20-20. Зараз я буду сюди, ось моя сівалочка. Ось, зараз я буду насипати сюди і буду розносити, повністю удобряти оцей участок. Оце я розчитав тут у мене. Коротше, виходить, отут на всю мою квадратуру 80 грам на квадратний метр. Получається. Тут десь 170 квадратів у мене. Ну, біля того. Так, 10 і так 16 у длину. Ну, ще якщо взяти ці ось де цвіти тут. Коротше, буду вносити. Оце діло буду вносити по 40 грам. Ось о, на квадратний метр. Бачите, триходерма. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось я з мішка витягнув. Бачите, тут три вида гранул, тут три гриба. Будемо ще це вносити, воно по 40 грам. Також буду розкидати сівалкою. Знімати розкидання я не буду, тому що мені, я один, мені незручно це робити. Йти по триногу, ну що, ну розсію. А потім оце все замотоблочу осінню. Я вам показував, ну не осінню, а вже зимою, я вносив сірку сюди. Дивіться, що тут осталося одне і єле-єле ось замітні, бачите, гранулки. Єле-єле. Такі. Теж я її вносив сюди. Ну тут не видно, бо я вже тут, ну, ходив це, а так от воно за зиму, коротше, тут трошки сніжку там чуть-чуть було, ну трошки воно в землю вже увійшло. Ну, і кой-де ось єле-єле видно сірка. Тобто тут сірка внесена із зими. Зараз я внесу триходерму, внесу ярумілу, розсиплю. А, Багато давати, я ж сказав, 80 грам дам, хоча по нормі більше треба. Ну, коротше, лучше я не додам, як передам. Так що отак, воно кожного року удобрюється, тут все нормально, якби. <clears throat> Зараз я розкидаю і вже вам включуся. Ну, після того, ну, включу, як розкидаю усе. І ще один кадр зроблю, як уже мотоблоком тарабанить не буду на камеру, а вже покажу, як замотоблочу. І після оцього всього, після цієї всієї роботи зроблю ще, ну, буде влагозарядка. І після влагозарядки зразу ж, ну, зразу пролью нормально. І потім пролью, зразу ось буду вносити перша підживка під корінь, ось кальцієва селітра. Тоже по нормі буду давати. Ось її формула. Хто зимою дивився на каналі, я показував, де вона придбалася. От. Ціна, по скільки воно вноситься. Ось ой, рік випуска 25, 11, 24. Ну, тобто майже перед Новим роком вона зроблена, свіжа. Оце буде. Я не буду ні карбаміду, нічого давати. Оце вмісто карбаміду це буде ефективніше. Кальцій, він якраз вноситься ранньою весною під корінь. Ну, тобто так от. Так, уніс Яромілу, розсипав. Геть кругом розсипав повністю, де чорна земля, кругом усе розсипано. Дивіться. Хорошо, прекрасно. Зараз вже ось висипав триходерми. Зараз сюди триходерми насиплю і піду триходерму крутити. Хороша штука ця сівалочка. Просто мені немає як знімати. Ну, зараз я попробую, звісно. Ну. А. І пішло. Короче, таким чином. Зараз внесу, потім включусь. Так, уніс і триходерму, вже рукавички можна зняти. Вони мені вже не потрібні. Акцентував в основному, ну, бачите, да, вона відрізняється, це різнокольорові такі гранули. Акцентував більше коло кущів, ну, при ствольному крузі робив. Прямо непосредственно, ось бачите, саджанець, що я посадив оцього японця, я кругом нього обсипав. Так само кругом сів. Не кругом розсипав по всій, ну, ділянці, так як я ярумілу робив, а триходерму вносив під кущ. Даже ось я, ну, де бугорок, де я ще не розкопував, бачите, лежить. Ну, тобто це так. А тепер мотоблок у руки і вперед.
Так, ну що, на цьому все. Дивіться, прекрасно вийшло. Усе як показую, як пух. Ось. Дивіться, яка глибина тут. На 20 сантиметрів. Сміло, дивіться, яка яма. Тобто все як пух. Зробив, осталося. Ну, це я вже за кадром. Тяпкою засапаю. Отут, ну, поміж стовбами це займе в мене 15 хвилин. Ну, вже не буду я це знімати. У других відео побачите, що воно все тут вже чорне, зароблене. Це якось так. На цьому все. Всім миру і добра, спокійної і тихої ночі. Робіть гарно. Не тільки на винограднику, а кругом. До побачення. На все добре, до наступних відео.